Гріпс Ergon J1 Evo. Це у нас ось така приємна модель. Оп. Оп. Хоп. Ось такі в нас приємні гріпси. Це у нас модель з замками. Гріпси мають дуже класну анатомічну форму. Тут у нас навіть підписано, де в нас ліва, де права. Це головне, щоб не переплутати. Вони дуже якісно виконані. Плюс сам замок, він такого формату, що вам не буде впиватися в руку, якщо ви полюбляєте ближче до гріпси і, наприклад, затискати отак от. Бренд Ergon дуже топить за зелену повістку, і тому ці гріпси зроблені з переробленого пластику та резини. Вони самі йдуть силіконові, на силіконовій основі. А серцевина в нас іде з переробленого, до речі, пластику. І це все на нашому сайті Shatun in UA.